Зінаїда Татарова разом із чоловіком щодня приходять у спорткомплекс Хмельницького національного університету. Тут плетуть маскувальні сітки.
Треба щось допомогти нашим військовим. Чим можемо, тим допомагаємо. Ми, пенсіонери, не працюємо. Ми переїхали сюди з Херсона. Приїхали 14 грудня. Ну, ми не знали, що сюди можна приходити допомагати, а потім почитали об'явлення і прийшли сюди.
Неподалік працює і вимушена переселенка Ірина. З Миколаєва жінка приїхала у жовтні минулого року. З того часу і долучилась до волонтерства.
Руками працювати не важко для перемоги. Залюбки.
Маскувальні сітки з початку повномасштабної війни плете і хмельничанка Надія. Жінка каже, сюди приходить щодня.
Мене по правді отак рано встаю, що там зробила, і вже як тягне сюди. Не то, що я преувеличую, ну просто вже мені от хочеться йти. Хай би приходили люди, хай би допомагали.
На початку повномасштабної війни волонтери благодійного фонду «Мир та відродження» створили тут один із найбільших центрів із виготовлення маскувальних сіток. Тоді сюди приходило по 2 тисячі людей щодня, нині в рази менше.
На сьогоднішній день приблизно приходить в день близько 50 чоловік. Вони приходять на 1, 2, 3 години, 5 годин, дехто на цілий день приходить. Ці 50 людей, вони всі приходять в різний час, в кого коли виходить.
За понад рік тут виготовили майже 41 тисячу метрів квадратних маскувальних сіток.
Військові, які прийшли в Афганістан, Чечню, були миротворцями в Сирії і так далі. Вони говорили мені, такої кількості сіток не потрібно, для чого ви її робите? Все дуже просто. Війна зараз в Україні, яка розпочала Росія, вона одна з найбільш технологічніших за весь час людства, грубо кажучи. Росіяни використовують свої супутники теж в цьому напрямку. І вони потім вже дивляться, що змінилось, чи вирився окоп, чи поставили якась машина і так далі. І якщо військові наші встигають там заховати техніку, окоп, вони зможуть і вберегти себе, вберегти життя своє.
Волонтери змінюють і відтінки полотен. Для весняних виробів переважно використовують зелений колір.
Якщо це степова місцевість, щоб вони були більше в жовто-коричневих тонах, менше зеленого. Хтось працює десь на полі, тому якби є запроси навіть чисто чорні робимо. Хтось запроси дає, щоб було більш зелені кольори, більш темніші, хтось більш яскравіші зелені тона. Ну, пристосовуємося під військових, які є потреби, такі робимо.
Поки людей, які виготовляють сітки, стає щоразу менше, запити від військових тільки збільшуються. Тож усі небайдужі можуть приходити у спорткомплекс ХНУ щодня з 9 до 19 години. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.